<clears throat> Добрий ранок всім. Сьогоднішня наша тема буде стосуватися чергового вітаміну групи Б, вітамін Б чотири. Але цей вітамін, він зустрічається у літературі, взагалі зустрічається серед медичних працівників, серед науковців, все-таки в нього більш інша назва, більш така, ну, знайома назва холін. Тобто для науковців, для медиків, для біологів все-таки його знають під назвою холін. Як я вже вам казала, дуже багато у нас вітамінів і мають декілька назв. І вітамін Б чотири являється не виключенням, тобто холін. І, як я вже сказала, багато вчених не вважають його справжнім вітаміном, вважається це вітаміноподібна речовина, але зараз уже наразі думки з цього приводу розходяться. У чистому вигляді цей вітамін був отриманий з жовчі у дев'ятнадцятому столітті. Тобто, в принципі, давненько вже він був отриманий, але роль його, роль, тобто яке значення він, він має для людини, стало відомо тільки в тисяча дев'ятсот тридцятому році, тобто близько ста років назад, після експерименту на тваринах. Власне кажучи, як і всі вітаміни десь приблизно сто років назад були відкриті, їх прямо відкривали отак один за одним. Холін <clears throat> і цей вітамін, я б сказала от зразу, знаєте, три органи, три системи органів, які просто в ньому потребують, які, ну, для них дуже має велике значення. Це м'язи, мозок і печінка. Оце прям, знаєте, три м'язи, мозок і печінка. Чому печінка, я думаю, це вже зрозуміло. Його було винайдено з жовчі, а жовч у нас продукується печінкою. Да? І взагалі для печінки, я трішки пізніше розповім, яке значення має цей е, <clears throat> вітамін для печінки. Ну, насамперед, холін регулює процеси метаболізму, причому метаболізму якраз жирів. Ви пам'ятаєте, да, що в нас метаболізм – це обмін речовин. Обмін речовин може бути обмін білків, обмін вуглеводів, обмін жирів, тобто тих речовин, які надходять до нас в організм задля того, щоб дати нам енергію. Так от, холін дуже велике значення має саме в процесі метаболізму жирів. Він покращує діяльність кишківника і являється попередником ацетилхоліну.
Це речовина, про яку, я думаю, ви всі чули, вона стоїть, ну, звичайно, що серотонін, дофамін, ми про ці гормони чуємо з вами набагато частіше, але ацетилхолін – це та речовина, той, та гормоноподібна речовина, без якої неможлива нормальна передача нервових імпульсів. Тобто, <clears throat> взагалі, я коли готувалася до сьогоднішньої нашої зустрічі, то багато слухала роликів, там, лікарів і так далі, вчених, то <clears throat> якраз вони, перше, що вони говорили про значення холіну, це ось саме те, що е, холін входить до складу, тобто без нього неможлива побудова саме ацетилхоліну. А ви вже знаєте про те, що е, якщо у нас не е, за, гальмується процес передачі нервових імпульсів, або ж він виходить з ладу, або ж якісь там, ну, проблеми. Якщо не передаються нервові імпульси, то може бути збій у всьому організмі. І саме страшне, що ми не розуміємо навіть, де саме це може статися і з якої причини, тому що нервові імпульси, вони регулюють абсолютно всіма процесами. Да? Якщо людина втратила слух, інколи це може бути, да, відбувається ураження слухового нерву, ця передача. А інколи у людини може бути, там, я не знаю, не працює там, наприклад, ті самі нирки, або не працюють легені, або іще щось. Тобто все це відбувається тоді, коли порушується оця передача нервових імпульсів до певного органу. Тому дуже важливе значення взагалі холін для того, щоб у нашому організмі синтезувалася речовина ацетилхолін, без якої, ще раз наголошую, неможлива передача нервових імпульсів. Особливо холін необхідний для роботи печінки, я вже це говорила, да, для роботи печінки. І якщо в організмі людини недостатньо цього вітаміна або е, вітаміноподібної речовини, це вже кому як зручно, то, на жаль, дуже часто може розвиватися оцей жировий гепатоз печінки. Тобто це одна із причин. Одна із причин. Взагалі, коли е, лікарі ставлять діагноз жировий гепатоз печінки, то там е, декілька е, причин. І одна із причин – це те, що в орган... ну, дуже мало не, не потрапляється, не, не, ну, немає норми вітаміну бе чотири або холіну.
Е, Справа в тому, що холін запускає регенерацію клітин печінки. А ви всі, мабуть, знаєте вже, це відомо ще зі школи, що печінка – це один із небагатьох органів. У нас, ну, принаймні, оце тільки два органи, які здатні до регенерації, самовідновлення. Це шкіра, да, коли у нас відлущуються наші клітинки і е, на зміну приходять нові. Або це ви дуже добре <clears throat> можете спостерігати, коли ви, наприклад, порізалися, або у вас опіки, і у нас е, рана починає загоюватись, загоюватись, це називається регенерація. І печінка. Печінка у нас, е, вона здатна до самовідновлення. Є навіть, ну, так говорять лікарі, що е, якщо, наприклад, проблема, ну, не дай Бог, там онкологія або ще щось, то можна, е, як то кажуть, шматок печінки, там якусь четверту частину печінки відрізати, і через деякий час вона відновиться, тобто печінка буде нормальної, ну, та, та яка потрібна. Е, <clears throat> Ось, і якраз холін, якраз холін необхідний для того, щоб запускати процеси регенерації нашої печінки. І е, оскільки е, взагалі був виведений, як ви знаєте, е, почули вже від мене, е, знайдений холін у жовчі, да, у тисячу, як я сказала, в кінці дев'ятнадцятого століття був знайдений у жовчі, то е, означає, що він якраз і потрібний для жовчі. А що робить жовч? Жовч допомагає нам е, нормально перетравлювати і виводити жири. Да? Ось вам і зв'язок. Чому, <clears throat> чому якщо немає холіну, то тоді у нас е, ми можемо побачити такий діагноз, як жировий гепатоз е, печінки, тому що погано працює жовч, жовч не перетравлює жири, порушується оцей процес, і печінка поступово-поступово, е, на жаль, е, має ось такі ознаки жирового гепатозу. І <clears throat> е, тому, тому е, проводили досліди на тваринах, і прям було видно, що коли тваринам не вистачало холіну, у них поступово переставала працювати печінка, потім поступово переставали працювати нирки, і, е, на жаль, це, звичайно, е, якщо не додавали, то, ну, ви знаєте, експерименти ж проводилися різні, то виявилося, що холін або бе чотири для цих тварин піддослідних, він дійсно був е, потрібний для виживання.
Людський організм, людський організм, так, ну, в принципі, як і багато вітамінів, у нас можуть синтезуватися сам, також всередині нашого організму може синтезуватися холін. Але є один невеличкий нюанс. Для того, щоб в вашому організмі синтезувався холін, організм у вас повинен бути абсолютно здоровий. Абсолютно. Тобто, це починаючи насамперед, це повинен бути абсолютно здоровий на сто відсотків шлунково-кишковий тракт. І тоді ніякі захворювання, обумовлені дефіцитом холіну, не зможуть розвинутися. Але, на жаль, у нас такі реалії, що абсолютно, будь ласка, слідкуйте за своїми мікрофонами і вимикайте їх, ви заважаєте. І ми зараз розуміємо з вами, що абсолютно здорових людей, тим паче із шлунково-кишковими захворюваннями, ну, в шлунково-кишковому сенсі їх просто немає. Навіть людина, яка не відчуває якихось видимих симптомів, да, все рівно, знаєте, як говорять медики, немає здорових людей, є недообстежені. Да? От якщо ви, наприклад, і не відчуваєте нічого, то якщо ви прийдете, наприклад, на якісь, скажімо, обстеження, то обов'язково якась проблема десь знайдеться. То у нас, а чому вона знайдеться? Та перш за все, тому що людина, перше, не п'є достатньо води і не вживає достатню кількість клітковини. Все, і е, в цьому вже можуть бути певні якісь відхилення. Ось, тому, е, як то кажуть, давати, приділяти велике значення тому, що ви можете холін отримати е, самостійно в своєму організмі, ну, е, мені здається, на це впливати не можна і на це не можна надіятися, тому що такого немає. Значить, <clears throat> яке ще значення вітаміну Б чотири для людини? Холін захищає мозок людини все життя. Тепер я трошки хочу розповісти про мозок. Взагалі, дуже слухала також одного лікаря, він розповідав, до речі, про те, що наскільки важливо, щоб холін вживали в достатній кількості вагітні жінки, особливо на третьому триместрі, в третьому триместрі вагітності, тоді, коли формується уже мозок дитини. І е, вважається, що е, холін впливає на е, розвиток дитячого, да, ембріону, е, тобто будуються правильно, будуються правильно е, відділи мозку, ну, взагалі е, дитина народжується з нормальною, з нормальним мозком і нормальною розумовою діяльністю. Е, також, ну, <clears throat> І е, навіть були, я так зрозуміла, проведені експерименти, які дослідили от саме е, того, що рівень інтелекту дитини залежав від того, чи достатньо отримувала холін е, мама під час вагітності. Тобто холін е, – це та речовина, яка, з якої дітки будуть розумові, з розумовою нормальною діяльністю, і в старості, в старості це вирішує проблему склерозу, це зберігає пам'ять до глибокої старості, і взагалі, тобто це не значить, що треба холін тільки під час вагітності діткам, його потрібно вживати постійно, тому що він постійно дає своє, свої певні, як то кажуть, гарні риси в будь-якому віці. До речі, холін діє не тільки на мозок, але й на весь організм. Він взагалі сповільнює процеси старіння в будь-яких клітинах нашого тіла. І я вам хочу сказати, що е, холін входить до складу фосфоліпідів, а фосфоліпіди – це ті клітини, з яких складаються клітинні мембрани. А кожна, це абсолютно неважливо, яка клітина. У нас всі клітини мають однакову будову, абсолютно всі. І клітини мозку, і клітини крові, і клітини печінки, і клітини легень, і так далі. Всі вони мають однакову будову, і мембрана клітини, клітини вона складається із білків і фосфоліпідів. А фосфоліпіди утворюються тільки тоді, коли нормальна кількість холіну або вітаміну бе чотири. Взагалі, багато вчених вважають також, що в мозку за допомогою холіну вибудовується своєрідний резерв, тобто міцна мережа нейронів, здатні ефективно обробляти будь-яку інформацію. І при цьому зберігається структура, тобто ніякі вікові зміни не зможуть зробити помітного впливу на процеси пам'яті. Але ви ж розумієте, що за цим необхідно слідкувати постійно. Да? Тобто, коли вже є перші дзвоночки якогось склерозу, деменції, Альцгеймера, то, як то кажуть, пізно пити боржомі. Тому за цим необхідно слідкувати вже починаючи, мабуть, з тридцяти років за рівнем холіну в вашому організмі, для того, щоб в старості у вас був, був ясний розум, гарна пам'ять, ну і ви, в принципі, могли бути повноцінним членом суспільства і насамперед своєї родини.
Американські вчені, які впритул займалися холіном, вони стверджують, що він може викликати різні зміни в структурі гіпокампу. Що таке гіпокамп? Це частина лімбічної системи мозку. І вона відповідає за перехід короткотривалої пам'яті в довготривалу і обробляє просторову інформацію. І, як я вже сказала, дуже важливо це е, пам'ятати жінкам, які знаходяться при надії, тому що е, якщо упустити цей момент, то, е, на жаль, мозок, просто структура мозку у майбутньої дитини може сформуватися неправильно. Холін допомагає мозку стати міцним, захищає його клітини, як я вже сказала, все життя. Коли холіну достатньо, то і ацетилхолін виробляється швидше, а значить нервові імпульси будуть ем, передаватися від одного нейрону дуже швидко і е, ну, взагалі будуть ось оцей наш метаболізм, обмін речовин протікати добре. Е, далі, <clears throat> також хочу вам сказати, що, е, е, ну, я вже сказала, да, що холін, він від, працює на наш мозок, працює на нашу печінку і працює на м'язи. До речі, про м'язи хотіла сказати. У м'язах також, якщо у людини недостатня кількість холіну, то в нас просто це з'являється така м'язова слабкість. М'язова слабкість, і це, мабуть, іще пов'язано з тим, що джерело холіну, як в принципі і всі вітаміни групи Б, це все-таки е, продукти тваринного походження, тобто білок, да, тобто білок і тваринний білок. Ну, я хочу трішки вам сказати про те, в яких продуктах міститься холін, і ще раз повторюю, що це продукти тваринного походження. На першому місці це яйця. Яйця. І, знаєте, дуже простий рецепт, абсолютно нескладний. Тобто, якщо у вас кожного дня є в раціоні два яйця, то, в принципі, ви можете не переживати про те, що у вас буде виникне дефіцит холіну. Ем, але, але, здавалося б, все так просто, да? І яйця більш-менш доступний продукт, але, ну, наприклад, я яйця не дуже люблю. Ну, тобто я собі, я себе заставляю, я згадую, ну, розумієте, тобто у мене, у мене немає, от прям, що, знаєте, ну, є люди, є люди, які там е, кожного дня там яйце, да, чи варене, чи сире, чи там, не знаю, ну, сире зараз ми із-за того, що в нас така екологія такі, ми не п'ємо, да, там варені, смажені, якісь запечені, там вкруту, всмятку і так далі. Я, якщо я собі просто це не, ну от у мене немає такої потреби, знаєте, такої прям, щоб я, яйця це мої були улюблені продукти. Тобто я можу просто-напросто забути, ну от я можу забути декілька днів їсти яйця. І я впевнена, ось бачу, Галочка також махає головою, мабуть, це моя подружка, да? Я впевнена, що серед нас є такі люди, да, що ну, не їдять яйця кожного дня. Хоча ми розуміємо, що яйця – це дуже корисний продукт і так далі. Ось тому, <clears throat> дивіться, саме для тих людей, які от, ну, просто не люблять яйця, да, і не вживають їх кожного дня, ми про це задумуємося. І ще момент з приводу яєць, дивіться. Вітаміни Б чотири, в принципі, як і всі вітаміни групи Б, вони не стійкі при термообробці. Тобто для того, щоб отримати достатню кількість того ж холіну, тобто у нас яйце повинно бути, знаєте, так, всмяточку, тобто жовток повинен бути напівсирим. Це ще один момент, розумієте? Тільки тоді ви отримаєте ну, достатню, скажімо, нормальну кількість того вітаміну Б чотири, який, в принципі, запрограмований в цих яйцях. Якщо у вас яйця вкруту, да, якщо у вас, скажімо, яєчна або омлет уже повністю, то там, в принципі, <clears throat> можуть бути знаходитися цей вітамін, але вже напівзруйнований. І, е, як то кажуть, питання, чи отримаєте ви повністю ту норму е, біл, е, вітаміну Б чотири з цих яєць? Питання. На другому місці е, серед продуктів з великим вмістом вітаміну Б чотири це печінка. Яловича печінка, яловича, не куряча. Знову ж таки, ну, насамперед дуже багато все-таки, особливо якщо це яловича, як правило, ці тварини живуть довше, а значить, їхня печінка фільтрує всі ці різні компоненти частіше. Знаючи, чим зараз годують наших тварин, да, ви знаєте, дуже багато, на жаль, не того, що потрібно для нормального здорового розвитку тварини, додається в корма. Тобто печінка – це своєрідний фільтр і, Ну, якби я б не радила також дуже часто її вживати, хоча з одного боку вона як продукт дуже цінна, але зараз, враховуючи, як, як вигодовують наших тварин, да, то, е, мабуть, печінка у таких тварин буде не, не, та, не та, яку ми б хотіли. І знову ж таки, я не знаю такої людини, яка б кожного дня їла яловичу печінку, розумієте? Ну, це раз на два тижні в, кра... ну, в лучшому, в найкращому випадку. Ось. Тобто, <clears throat> якщо говорити про м'ясо, там ще менше, там є також вітамін бе чотири, але знову ж таки треба з'їсти, от, е, також слухала, говорила, великий такий стейк, грам на двісті, і то там не буде норми вітаміну бе чотири на день. В рослинах ще менше, там взагалі, говорять, сочевиця має вітамін бе чотири, але е, сочевиця, там помідори, морква, шпинат, але там дуже невеличка кількість. Ось. <clears throat> Також хочу сказати, що вітамін бе чотири, він допомагає засвоюватися жиророзчинним вітамінам. А це такі, як вітамін А, Д, Е і К. Оце ось я переходжу з вами вже до того моменту, коли ми говоримо про ось цей ланцюговий ефект, да, коли у нас є така співдружність речовин в організмі. Тобто вони потрібні як самостійна одиниця, а також як, скажімо, в хімії є такий, таке визначення каталізатор. Пам'ятаєте? Каталізатор – це речовина, яка не приймає участь в реакції, але вона пришвидшує обіг, кругообіг цієї реакції. Так само і у нас от в даному випадку виступає холін. Він допомагає засвоюватися жиророзчинним вітамінам цих груп. Ну, цей вітамін дуже важливий також для чоловічого здоров'я, тому що він нормалізує роботу передміхурової залози і підвищує активність сперматозоїдів. А у нас з вами зараз дуже така, на жаль, ситуація, да, із, ну, скажімо, дуже багато молодих пар подружніх, які не можуть стати батьками, і раніше це вважалось, що в цьому проблема тільки жінки, але зараз ми розуміємо, що це може бути проблема як жіноча, так і чоловіча. А якщо це чоловіча проблема, вона усугубляється ще й тим, що чоловіки не хочуть визнавати себе в цьому винними, не йдуть обстежуватися, і дуже часто такі пари так і продовжують оставатися, залишатися без дітей саме цьому. Тому необхідно про це пам'ятати.
Ну, взагалі, якщо, як же визначити, що у вас не вистачає цієї жироподібної речовини, нестача вітаміна Б чотири? Які симптоми? Ну, знову ж таки, вони не будуть такими, знаєте, прям направлені, що от це такий якийсь неординарний випадок. На жаль, на жаль, але ж все-таки нестача Б чотири викликає дратівливість, втому, нервові зриви. Ну, тобто все, що пов'язано із нервовою системою, бо ми вже поговорили, що це напряму пов'язано із утворенням ацетилхоліну, да, речовиною, яка ці нервові імпульси виробляє. Далі, розлад кишечника може бути, як правило, діарея. Ну, буває таке, що люди, в принципі, без, без будь-яких ось яких, ну, скажімо, та я все їла, все як нормально, не, не зрозуміло, чому у мене такі затяжні бувають е, розлади кишечників. Гастрити, тобто, знову ж таки, не пов'язані з якимись видимими причинами. Підвищення артеріального тиску, ну тут взагалі дуже складно, тому що тиск може підвищуватися в багатьох випадках. Ну, звичайно, це печінка, звичайно, погіршення в роботі печінки, причому в будь-яких, і обов'язково жовчний міхур. Оце жовчний міхур і печінка, вони прям напряму пов'язані із вітаміном Б чотири. І уповільнення росту у дітей, ми вже проговорили про їхню розумову діяльність і ще й уповільнення росту у дітей. Знову ж таки, я нагадую, що холін може, в принципі, синтезуватися в організмі людини, ми вже про це говорили. Але тут один фактор, ми вже проговорили, да, при наявності чого? Абсолютного здоров'я. І ще один фактор, дуже важливий. Холін синтезується в організмі при наявності білку, достатньої кількості білку. Там прям дві амінокислоти, серин і метіонин, ці амінокислоти, які прям конкретно необхідні для того, щоб холін синтезувався всередині в організмі людини. І також повинні бути ще присутні вітаміни групи Б, Б дев'ять, а це фолієва кислота, хто пам'ятає, і Б дванадцять. Ось такий, як то кажуть, співдружня, знову ж таки, компанія. <clears throat> Що ще хочу сказати, і це вже, як то кажуть, закінчення нашої теми.
До речі, якщо ви зараз, хтось мене слухав і побігли на кухню за своїми коктейлями, подивилися, а на коктейлях нема холіну, вітамін Б чотири, уявляєте, таке може бути, да? І дійсно я не знайшла. Я не знайшла ні на одному коктейлі вітаміну Б чотири і холін, не знайшла. Навіть отам, де дрібним, я все передивилася, тому що інколи деякі речовини, вони отам от склад, і вони ще там через кому Е, немає, немає. І знаєте, де знайшла вітамін Б, Б чотири, вірніше, він написаний холін, формула два. Оце, знаєте, для тих, хто говорить, а навіщо мені пити формулу два, якщо всі вітаміни і мінерали є в коктейлі? І я тут вам знайшла <laughs> той вітамін і мінерал, якого нема в коктейлях, і який є в формулі два. Причому, дивіться, якщо ви візьміть баночку, в кого є, і ви знайдете, ви знайдете цей вітамін не в переліку вітамінів, а в самому кінці написано інші речовини, і написано холін сорок один міліграм. Так, зараз дивлюся, Надюша перевіряє, взяла, оділа окуляри.
А можна запитання? А в чоловічих є вітамін В чотири?
Е, да, да, і в чолов... обов'язково, обов'язково в чоловічих е, мультивітамінному, мінерально-вітамінному комплексі також є цей е, продукт, тому що ми ж вами сказали, що він дуже важливий для чоловічого здоров'я. Отже, отже, е, обов'язково включайте собі в е, раціон формулу два вітамінно-мінеральний комплекс, як для жінок, так і для чоловіків. Будьте здорові, вимикаємо запис.